Категорично підтримую ініціативу про проведення виборів після перемоги. Вона збігається із ідеями правлячої партії президента, тому що вони розуміють, що це їм вигідно. Але чому я це підтримую? Тому що на сьогоднішній день об'єктивно в тилу немає фронтовиків. Тобто в тилу тільки наші побратими, які скалічені війною, які втратили здоров'я, їм зараз, ну, об'єктивно не до цього. Після перемоги на місцевому рівні слово фронтовика буде дуже вагомим. І все, що потрібно буде зробити, це якщо отакі от тварюки будуть висуватись від будь-яких партій, треба зробити так, щоб вони туди не могли зайти. Тобто в яку би партію вони не підійшли і гнали звідти гнилою шваброю. Це абсолютно реалістично. Ну, давайте так, давайте візьмемо чесно і об'єктивно. В Україні десятки, як не сотні тисяч людей, які балотувались з 2014 року в Опоблок і ОПЗЖ, Шарія на всіх рівнях. Від Ради ОТГ до Верховної Ради. Таких людей десятки тисяч. Ми не можемо і не маємо ніяких законних прав їх обмежити в будь-яких правах. Питання обмеження їх права обиратись, можливо, країна на це, я знаю, що є узгодження між правлячою коаліцією в Верховній Раді, і готові були би це робити, але цьому немає правових підстав. Ну, немає таких правових підстав, які забороняють комусь обиратись. Можливо, це приймуть перед виборами, що поки Венеціанська комісія або якісь інші інституції нам не стукнуть по голові і не примусять його відмінити, це би спрацювало на виборах, їх можна було би відмінити. Ми розраховувати на це не можемо, бо це, ну, дуже великий фактор невизначеності. Тому по кожній людині, люди, ну ви живете, да, там, у нас будуть вибори, ну там не так багато, да, там вибори в Верховну Раду. Ну береш просто хтось візьме на один округ. Ну скільки там потрібно перебрати буде людей? 50 людей, ну кандидатів. Ну як там буде, яка буде система, там неважливо. Всіх кандидатів перебрати, на сайті ЦВК є абсолютно всі дані про кожну людину. Все, от попадає людина і прізвище, ім'я по батькові, такого-то на року народження, зрозуміло, що це вона. І от після цього цих людей потрібно політичне полювання, політичне полювання. Підкреслю, просто не давати їм обиратись. Все. У нас така була в Миколаївській області ситуація, коли наш Голова цивільно-військової адміністрації призначив, обласної військової цивільно-військової адміністрації призначив головою районної, а там район, в якому на території якого велись бойові дії. Вот, призначив регіонала в минулому, ну, опоблоковця. Вот. Слухайте, ну, буквально декілька дописів в Фейсбуці, і цю людину на наступний день знесли. Це реально працює. Просто, ну, я звертаюся до своїх побратимів і посестер. Звертайте увагу, що у вас відбувається на ваших батьківщинах, і публікуйте про це. Тобто виходьте з цією інформацією, що такого-то, такого-то призначили там-то, там-то. І все. Отака буде природня люстрація. Я думаю, що це спрацює. Я не думаю, що вони... Так ось, я хотів би, щоб в цій країні ці люди займались бізнесом, платили податки, працювали, жили нормально, щоб їх ніхто не чіпав. Це не прямі колаборанти, немає доказів. Коли немає доказів, то не колаборанти, якщо вони не співпрацювали з ворогом. Але ці люди не мають права на політичне і суспільне визнання в будь-якому вигляді. Тобто для мене, якщо опоблоковець зараз починає займатися благодійними фондами, для мене це причина починати на нього політичне полювання. Політичне. Хочеш займатися там і так далі, будь ласка, ніде це не публікуй. Ніде це не інформуй. От займайся жертвою людям там і так далі. От про що я. Тепер про те, що відбувається в Миколаєві. В Миколаєві всі ОПЗЖшники і шарійовці в міській раді приймають участь в засіданнях міської ради, голосують, не голосують. І це, звісно, ганьба. А ганьба це тому, що без участі так званих депутатів, точніше депутатів так званих проукраїнських партій, так званих, а проукраїнських партій у нас там пропозиція, Європейська солідарність, Наш край і Слуга народу. Із них половина не виходить на Zoom на засідання сесій. І тому сесії проводяться із... Ну, то есть, а як? Я взагалі не можу зрозуміти, як. От у мене запитання до депутатів цих проукраїнських партій, а як ви з ними спілкуєтесь? Ну, як взагалі ви, ну, там, руку ви не жмете, тому що ви в Зумі, але як взагалі це відбувається? Як ви з ними спілкуєтесь? Як ви їм даєте слово? Що це взагалі таке? Ну, і це ж відбувається і на рівні Верховної Ради, на рівні обласних рад, там, де вони працюють.